Проблему з нестатком труби богатирям таки довелося вирішувати власними силами. Садоводи зібрали кошти та закупили трубу. І робота закипіла. Почали прокладати водогін від селища Кам'янське.
Наняли сами все за свои деньги. Наняли ребята, копали, четверо человек копали нам, подчищали трассу, делали сливы, где надо было сливы с, с трубы сделать. Копали сами девять человек, нас мужиков, шестьдесят три, от шестидесяти трёх до, до семидесяти пяти год, копали там вот.
Проводити будь-які роботи без техніки було вкрай важко, тож садоводи звернулись по допомогу. Кран та трактор їм виділив завод феросплавів. З технікою робота пішла скоріше.
Если б не Фельдман Александр Исакович, наверное, бы сдвига никакого бы не было. Благодаря ему, конечно, большое ему очень спасибо, что он начал созваниваться с Куциным и обговаривать этот вопрос. После чего транспорт пошел в хорошую
Спасибо П П М К вообще, конечно, ребята, вот за буквально за, за, за два дня, вот считай, восемьсот метров нам проложили. Буквально за, за, за два дня. Завтра будет испытания делать, сделают сливы и будут испытания делать трассы уже.
А от що стосується труби, яку садові товариства так і не поділили, то справа досі в прокуратурі. Садоводи Богатиря сподіваються, що рішення буде на їх користь, адже запевняють, правда на їх боці. Та поки вони радіють тому, що хоч і пізно, але вода на їх ділянках буде.